Перемогли врешті-решт. І через п'ять років Україна опинилася на порозі нового союзного договору. Пригадаймо, як в дві тисячі шостому році так звані націонал-патріоти, які йшли до Верховної Ради і закликали не голосувати за націоналістичні сили, прийшовши до Верховної Ради, мали більшість. І через свої свари, через те, що вони хотіли отримати кожен своє якесь крісло, тепле місце, дійшли до того, що в дві тисячі сьомому році знов сталися вибори. І знов говорили за націоналістів не голосувати. Нібито націоналісти забирають якісь ефемерні голоси. В дві тисячі сьомому році БЮТ і «Наша Україна» отримали знову більшість в парламенті. Вони мали президента, вони мали прем'єр-міністра, вони мали більшість в Верховній Раді.
На базар йди торгуватися.